Бережіть ліс від пожежі. У весняно-літній період, особливо коли пригріває сонце, усі мріють відпочити у лісі, розпалити вогнище. На жаль, на відпочинку люди забувають про правила поведінки у лісі, спричиняючи пожежі. З підвищенням температури повітря значно зростає загроза виникнення пожеж не лише у лісових масивах, але й на торфовищах, сільгоспугіддях та сміттєзвалищах. Основними причинами лісової пожежі залишаються порушення населенням вимог пожежної безпеки під час перебування у лісах та несанкціоноване випалювання залишків рослинності приватними господарями та працівниками агрогосподарств під час проведення сільськогосподарських робіт. Шановні громадяни, Бродівським райвідділом Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області закликаю вас неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі, особливо у лісових зонах. Пам'ятайте, джерелом пожежі у лісі може стати необережно кинутий сірник або недопалок. Виберіть місце для вогнища подалі від дерев та кущів, обладнайте його. Ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Незагашене вогнище може бути причиною лісової пожежі. Небезпечною може бути просякнута мастилом, бензином, гасом чи іншою пально-мастильною речовиною ганчірка. А залишена на сонячній галявині порожня скляна пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагоряння лісових масивів. Зупинити розповсюдження вогню значно легше, ніж загасити велику пожежу. І треба пам'ятати, що від вогню гинуть десятки, а то і сотні гектарів зелених насаджень, страждають звірі. А відтак людина завдає непоправної шкоди природі і самій собі, як частині природи. Як кажуть в народі, ліс – наше багатство. Його народогосподарське та екологічне значення важко переоцінити. Тому берегти мусимо якнайпильніше, особливо від пожеж. Нехай ні ми, ні наші дії не стануть причиною страшного лиха. У випадку виникнення надзвичайної ситуації звертайтесь у службу порятунку за телефоном сто один.